Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про старт чемпіонату України, а саме про дебют новачків, чи справді Шахтар настільки сильний та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну і першим матчем чемпіонату України сезону 24-25 став між командою, яка боролася за виживання та грала плей-офф матчі проти Епіцентру та пройшла, та Карпатами, які посіли друге місце та напряму вийшли до УПЛ. Але вони у підсумку зіграли у суху нічию. По цьому матчу немає сенсу робити якихось висновків. Ми вже знаємо, що Верес досвідчена команда в УПЛ, вона вже який рік поспіль там грає, а тому, звичайно, граючи проти новачка УПЛ, відчувався цей досвід, тому що вони переважали їх по грі, вони створювали більш моментів, не зважаючи на те, що Карпати мають у своєму складі цікавіших гравців та в цілому мають кращі фінанси. Хоча, звичайно, досвід – це справа наживна, Карпати пограють 5-7 турів ще і вже будуть грати набагато краще, ніж зараз. Хоча, звичайно, в них є деякі проблеми зі складом, тому що, як на мене, як команда, яка претендує там на Єврокубки, можливо, не в цьому сезоні, в наступному, і маючи непогані фінанси, вони повинні мати більш цікавий склад і, що більше важливо, цікаву лавку. Як от, наприклад, Адамюк, який грав у центрі оборони, хоча він номінально фланговий захисник. Звичайно, нещодавно підписали молодого бразильця Педрозу, але якщо подивитися на його досвід у серії Б, то там не дуже багато матчів. Хоча, якщо подивитися на рахунок, то не повинно бути питань до оборони, тому що там 0. А ось що стосується нападу, то це така ланка, яка потребує постійних замін, десь освіжити гру. І, як на мене, поки що у Карпат немає достатньо гравців, щоб освіжати цю гру. Якщо казати про основних трьох атакуючих гравців, то це Костенко, Підлепенець та Невес. І ми ж бачили, що, як на мене, єдиний гравець, який там може щось підсилити, і то не зараз, бо потрібна адаптація, це Стеніо. А Костенко взагалі наприкінці матчу отримав другу жовту картку і тепер пропускатиме наступний матч. Ну а що стосується нападника, то там взагалі немає заміни. Тому до кінця трансферного літа ще будуть трансфери. Звичайно, це буде зробити складно, тому що українців з Дніпра-1 вже розібрали, зокрема і вони, Адамюк, Мірошниченко та інші. Ну а що стосується легіонерів, то, звичайно, їх важко буде запросити. Якщо це якісь гарні та досвідчені, то за них придеться платити багато грошей та давати високу зарплату, ну або підписувати якихось ноунеймів.
А ось у Кривому Розі господарі впевнено перемогли одеський Чорноморець з рахунком 1-0. Незважаючи на те, що Кривбас здобув мінімальну перемогу, я вважаю, що вона була дуже впевнена, тому що якщо подивитися на весь поєдинок, то Кривбасу дуже не пощастило з забитими голами. Взагалі, що стосується підопічних Юрія Вернидуба, то, як і в минулому сезоні, вони впевнено переважають своїх суперників. І це, звичайно, дуже залежить від того, що команда проводить якісну ротацію, незважаючи на те, що, знову ж таки, вони провели в минулому сезоні класний сезон. До них перейшов Романчук. Після того, як вони продали Безкоровайного до Полісся, ми побачили Твердохліба вже в основі, хоча навесні він був таким ледве гравцем ротації. Ну а взагалі, якщо подивитися на лавку запасних, то ми побачимо, що Кривбас має багато гравців, і це дуже корисно для того, щоб у клубі була конкуренція. Ну а якщо є конкуренція, то клуб буде рости навіть просто тренуючись на базі. Хоча варто відзначити, що така широка якісна лавка запасних – це заслуга не тільки фінансових можливостей Кривбаса та те, що багато купляють гравців, а те, що Вернидуб вміє користуватися усіма гравцями. Бо, наприклад, можна згадати Юрія Максимова, який полюбляє грати там і використовувати 13-14 гравців. Що стосується одеського Чорноморця, то поки що по ним рано робити якісь висновки. Так, звичайно, у команди непростий час, в них мало фінансів, в них багато змін у складі, тренерський штаб змінився. Але граючи проти такої команди, як Кривбас, поки що зарано робити якісь висновки. Можливо, в наступному матчі проти Зорі, де рівень команд буде більш рівний. До того ж, якщо подивитися на їхній склад, то там не також багато молодих гравців. У стартовому складі проти Кривбасу вийшов Попов, Удо та Савченко. Тобто, як на мене, це непогано, якщо буде і молодь, і досвідчені гравці. Однак тут все буде залежати від того, чи зможе Олександр Бабіч нормально мотивувати на кожний матч. А ось у Черкасах ЛНЗ на останніх хвилинах вирвав перемогу у новачка лівого берега. Почну з того, що черкаська команда у стартовому складі випустила максимальну кількість легіонерів за лімітом це 7, і я вже давно такого не бачив. Але якщо подивитися на весь матч, то, якщо чесно, я не відчув якоїсь великої різниці, що в черкаської команди є легіонери. Протягом усього поєдинку лівий берег непогано дивився на фоні команди, яка багато витрачає на трансферах. Вони показали, що вони вміють битися, і це, напевно, одна з головних властивостей цієї команди, бо що стосується якоїсь реалізації, то видно, що гравцям не вистачає класу. Що стосується ЛНЗ, то в них також були непогані моменти протягом усього поєдинку, але нормальні моменти вони не реалізували. І що хотів би відзначити, що Денис Олійник, напевно, в цьому поєдинку був краще, ніж будь-який легіонер. Але у підсумку ЛНЗ вдалося перемогти лівий берег в цьому матчі, забивши гол на останніх хвилинах, єдиний і переможний, і це було...
І це було не тому, що там можна сказати, що... І це було не тому, що ЛНЗ... І це було не тому, що можна сказати, там ЛНЗ переміг на класі. Це було тому, що Лівий берег програв на антикласі. Бо в цьому моменті потрібно було просто вибити хто зна куди, щоб подалі від воріт. А ось у Полтаві чемпіон України Шахтар розгромив Ворсклу з рахунком 5-0. Коли хтось в чемпіонаті України грає проти лідерів, там Динамо, Шахтар, то головне завдання цього клубу – це втриматись перші хвилини, тому що наші лідери, звичайно, хочуть якомога швидше забити і впевнено почувати себе протягом останніх хвилин. І, можливо, Ворсклі вдавалося б це робити, якби не просто шикарний гол з далекої відстані Миколи Матвієнка. Цей гол, звичайно, зруйнував плани полтавської команди, бо після цього прийшлось відкриватися, ну а відкриватися проти команди, яка має в своєму складі дуже сильних гравців, дуже швидких, це дуже небезпечно. Але ще один момент, якщо казати про гру проти лідера, що окрім того, що не потрібно пропускати швидкий гол, потрібно ще й реалізовувати свої моменти. У полтавської команди вони були, але, на жаль, для них вони їх не реалізували, один з яких м'яч влучив у поперечину. Однак ще один чинник, за яким буде важко грати командам проти Шахтаря, це те, що всередині другого тайму гірники випускають свіжих класних гравців, які забивають голи. І у підсумку ми це і побачили, що після того, як вийшли два гравці, одразу забили два голи. Це, до речі, можна згадати матч Шахтаря проти Зорі в минулому сезоні, коли Зоря начебто непогано грала проти гірників, втримувала рахунок, навіть перемагала, але у підсумку виходили свіжі класні гравці, які просто вирішували долю поєдинку. Ну і ще один важливий момент по Шахтарю – це те, що, скоріше за все, вони не будуть продавати Георгія Судакова. Це як мінімум можна зрозуміти по тому, що взагалі немає новин про нього. Якщо б щось було б, то про нього б написав Фабріціо Романо. І у Шахтаря, як на мене, є як мінімум дві причини, чому його не варто продавати зараз. По-перше, це те, що після того, як вони зіграли збірна України на Євро, то, звичайно, ціна на Судакова точно не виросла, а навпаки впала. Ну а друга причина – це київське «Динамо», яке зараз грає у дуже якісний, красивий футбол, і, звичайно, проти них хочеться, напевно, гірникам мати найкращий склад. Бо якщо вони там програють їм наступний сезон, то прийдеться грати складну кваліфікацію. А ось в дербі київського регіону Оболонь та Колос розіграли бойову нічию 2-2. Ці команди не особо радували в минулому сезоні, що стосується голів. Колос взагалі мав дуже багато матчів нічийних та 0-0. Оболонь також не забивала багато голів. Ну а в цьому поєдинку ми побачили дуже цікаву гру для нейтрального вболівальника, де можна було побачити багато атак на зустрічних курсах. І у підсумку такий рахунок і вийшов, тому що спочатку Колос перемагав, після цього Оболонь, ну а у підсумку Колос вирвав нічию.
Хоча, звичайно, ця нічия, вона досить різна для обох команд, тому що для Оболоні це непоганий результат, тому що це заліковий бал і він їм пригодиться наприкінці сезону. Ну а для Колосу це втрата очок, тому що, враховуючи їхні амбіції, ми знаємо їхній бюджет. При тому, що Колосу навіть десь пощастило, тому що швидко отримав травму Карась у Оболоні, і якщо подивитися на голи ковалівців, то вони забивали саме з його флангу, де після цього вийшов Павло Лук'янчук, який не є основним гравцем. Ну і поки що останній матч у цьому турі Зоря перемогла Інгулець з рахунком 2-1. Поки що останній я кажу через те, що матчі Динамо Олександрія та Рух Полісся були перенесені через те, що там є гравці, які грали за збірну на Олімпіаді. Що стосується цього матчу, то тут так само, як я казав і в минулих блоках про інші поєдинки, що Зоря виглядає так само, як і завжди. Ну, до того ж, вони повторюють свою класику, що на початку нового сезону вони грають без гравців минулої основи. До того ж, у стартовому поєдинку був відсутній Арсеній Батагов, і, як повідомляє Тато Таке, він перейде до Трабзонспору за 2,5 мільйони євро. І, звичайно, луганській команді без нього буде дуже важко, і не тільки тому, що він лідером команди був, а тому, що у Зорі фактично більше немає нормальних центральних захисників. Взагалі у цієї команди з цією позицією постійно тут проблеми. Скільки я вже спостерігаю за цією командою, ну постійно щось не вистачає. Постійно ми бачимо, як опорники грають або інші півзахисники у центрі оборони, або флангові захисники там опиняються. Тобто завжди є проблема. А ось з чим немає проблем, навіть якщо продають своїх найкращих гравців, це позиція нападника. Ми прекрасно розуміємо, що якщо буде якась пропозиція така сама, як по Батагову, десь з Туреччини, які можуть дати нормальні гроші, то, звичайно, вони його продадуть. А тому на цій позиції вже є достатньо гравців. Це гравець на контракті Зорі Нваєзе та два орендованих у Динамо Горбач та Беніто. І що стосується цього матчу, то ми прекрасно побачили, що кадрові зміни і втрати роблять Зорю постійно гірше. Так, звичайно, ми прекрасно знаємо, що Зоря кожен сезон починає не найкращим чином, хоча тут перемогли. Інгулець, можливо, непогано дивився на фоні Зорі, хоча, звичайно, також оцінювати Зорю як серйозну команду не варто. Якщо подивитися на те, як забивав Інгулець, як на мене, це була дуже жахлива помилка, коли Інгулець спокійно завдяки двом передачам забиває гол, який відбувається по землі, не по горі, там якісь навіси якось закидували. Як грали півзахисники у тому моменті, це було дуже жахливо. Але найбільше Інгульцю не вдалося у цьому поєдинку. Ну а в луганської команди є Антюх, який, як на мене, став найкращим гравцем поєдинку. Він постійно був активним, но наприкінці поєдинку віддав класну гольову передачу.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!